Слава Ісусу Христу! Більшість людей планети вірять в Бога. Але звідки ж тоді в світі стільки проблем, війн, хвороб і страждань? І менше їх не стає. Зачасту люди думають, що в них немає бісів, диявола немає, тому що вони вірують в Бога, значить немає. Але Ісус сказав: увірувавши, якщо позостанетесь в Слові моєму, то ви істинно мої учні і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Отже, учні Ісуса Христа є вільними від сатани і являються сім'єю Божою. Є п'ять кроків, щоб стати сім'єю Ісуса Христа та виконати волю Божу і війти в призначення. Перше, це я маю пильнувати, дивитися, чим я наповнююся, якою інформацією. Так як людина інформативна особистість, я маю дивитися і слухати тих людей, які безпосередньо беруть участь у будівництві церкви, які мають досвід. Їх Бог називає камінням твердими, укріпленими в пізнанні і служінні Господу. Так як Ісус сказав Петру: «Ти, Петро, камінь, і на цьому камені я побудую церкву, і ворота пекла, пекла її не одоліють, і дам тобі ключі від Царства Небесного». Другий крок – це відношення до Слова Божого. Учні Ісуса Христа вивчають і перебувають в откровеннях, спілкуванні, в молитвах і ставлять Слово на перше місце. Коли сатана спокушав Ісуса в пустелі, то Ісус не використовував якісь обряди чи ритуали, щоб вигнати диявола. Він просто сказав: «Сатана, пішов геть, бо написано». Третє. Потрібно каятись, розбиратися з гріхами, бути відкритим перед Богом, тому що той, хто робить гріх, є рабом гріха. Яскравий приклад фарисеї. Вони люди релігійні, віруючі, але через свої гріхи були сліпі і не впізнали Ісуса Христа. І розп'яли його. Четверте, я маю задати собі питання, чи мучається моя душа. І дійсно, коли стаєш учнем Ісуса Христа, то приходить мир в серце. І Ісус Христос, Він зберігає тоді в будь-якій ситуації. А душами грішних займається пекло. І ще тут, на землі, і в вічності, тому душа і мучається. І п'яте, покірність Богу через Слово Боже. Тому варто погрузитися в Слово Боже, в любов. Тому що апостоли сказали, що Дух Святий сходить на Слово Боже. І на покірних, і на послушних. Тільки послушні Слову Божому вільні від сатани, і <clears throat> тому щоб сатана не мав влади над нами і в нашому житті, потрібно погружатися в Слово Боже. І тоді він не буде мати влади в нашому житті. Амінь.